Всім хай, народ, з вами Destroyer, <clears throat> і в цьому відео ми з вами будемо далі виживати на одному блоці, але я вирішив спробувати не так, як завжди у мене в відео, тобто я розмовляв, а вирішив спробувати озвучити це відео, тому погнали. Відразу я вирішив накопати трошки кругляку, і відразу мені попалося вугілля. Зрозумівши, що коли мені попадеться залізо, я зможу його нарешті переплавити, воно мені відразу випало. Прокопавши трошки гравію, я сподівався, що мені випаде іще залізо, але випала тільки мідь. Тож, накопавши потрібну кількість кругляку, я скрафтив пічки та поставив її. Бемц. Закинувши залізо і кинувши дерев'яне кайло, бо воно мені більше не треба, я відправився далі копати блок. І сподівався, що мені випаде якийсь моб. Відразу ж мені випала грибна корова, яку я, звичайно ж, добив. Бо мені вона не потрібна. Продовжую ламати цей блок. Постійно випадав чомусь гравій. Я не розумів, чому це коїться, але нарешті почала випадати хоча б мідь. Я зрадів цьому і далі знову пішов гравій. Мені випав один кремінь, та поставивши сокиру в третій слот, щоб усе було правильно, я здобув кавуна. Відразу заспавнилося вугілля, яке я почав копати, і повернулося дерево. Тому я його почав копати і знову повернувся камінь. Мені заспавнилося два кролика, один з яких успішно зник, а другого я прибив. Закинувши вугілля, щоб доплавити залізо, я пішов далі копати блок, бо це було єдине, що я міг робити. Покопавши трошки, я зрозумів, що крім міді мені нічого не випаде, але тут з'явилася скриня, в якій було ось це. Світло-лишайник і все таке. Понятно, дякую, Моджанг. Зламавши скриню, я зрозумів, що мені не дуже пощастило з лутом, і продовжив далі копати.
Знову це грьобане вугілля. Нарешті мені випало нове залізо, яке я відразу добув і докинув в пічку дерев'яного кайла до залізного кайла. Блоки пішли дуже швидко. А потім заспавнилось цілих два зомбі, з яким я старався дати раду, але вони мене скинули. Але я, як справжній сейвер, засейвився водою, яка була розлита. Блін, мене тільки що чуть не скинув зомбі. Піднявшись нагору, я вирішив дати відпору цим зомбі, але вони мене ледь не вбили. Я знову впав у воду, знову вони мене скинули, падлюки такі. Трошки поївши та почекавши, поки голод відрегениться, я зрозумів, що треба відстановити Х П. Поївши ще трохи кавуна, я став чекати, поки у мене хоча б трошки відрегениться Х П, щоб я міг дати відбір цьому зомбі. Побачивши, що він попав у воду, я його відразу скинув. Ура! Це були мої перші моби. Так, треба трошки ягод поїсти. Трохи поївши, я вирішив бути обережнішим та вирішив скрафтити собі кам'яний меч, щоб було хоча б чим відбиватися. Ну і за компанію скрафтив дерев... кам'яну сокиру. Продовживши копати, я сподівався, що більше ніяких сюрпризів не буде, тому на всякий випадок взяв кавун в ліву руку. Мені почав падати аметист, який я із задоволенням почав викапувати, бо мені дуже подобався цей блок. Земля, земля, земля. Камінь, камінь, камінь. Трошки покопавши, я зрозумів, що можу нарешті побудувати собі нормальну базу. Тому, взявши всі мої блоки землі, які у мене були, я вирішив розширити територію для бази.
Коли у мене закінчилися блоки землі, я вирішив розбудовувати платформу далі кругляком. Бо це єдиний блок, який у мене був. Ну все, платформа зроблена. Як тільки зрозумів, що платформа була зроблена, я відразу побіг будувати каркас для будинку. Поставивши відразу двоє дверей, я зрозумів, що у мене є з блоків для будування тільки дубові дошки. Зрозумівши, що дубові дошки дуже добре поєднуються з березою, я вирішив побудувати дім, дім саме з них. Так, тут, мабуть, треба поставити отак. Так, це буде красиво. Закінчивши карпа-, каркас, я зрозумів, що мені зараз доведеться робити найнеулюбленішу частину в усіх будинках. А саме дах. Як же я ненавиджу робити цей дах. <laughs> Чому саме я це маю робити? Але зрозумівши, що мені не вистачить поки що дошок, я вирішив відправитися далі копати цей блок. І відразу ж мені випала скриня, в якій були два вугілля, паросток дуба і чотири аметистових уламки разом з мідним злитком. Паростки дуба я вирішив висадити.
Але згадавши, що у мене немає кістяного борошна, мені довелося чекати. Угу. Поки я чекав, я вирішив трохи побавитися яйцями, і мені випало курча, яке відразу ж захотіло до своїх родичів. Але я його не пустив. Тож, побачивши, що у мене погано заповнена риска голоду, я вирішив посмажити собі трошки їжі. А поки вона смажилася, я вирішив трошки подобувати ресурсів. Прикольно. Але вони дуже сильно злякалися того, що я ходжу з мечем, тому один з них, як завжди, зістрибнув, а один застрибнув за ним. Тож я вирішив продовжувати далі копати блок, бо немає іншого заняття тут, на цьому острові, яким я вже добряче надавав перед тим, як вони мені, після того, як вони мені надавали. Зрозумівши, що я від них не відіб'юся, я заховався від них в будиночку. Підібравши меч, я згадав тактику: оп, б'єш, зачиняєш, б'єш, зачиняєш. І так я зміг загасити обох зомбарів. На жаль, мені не випало їхньої броні, але це нічого. Підібравши всі свої ресурси, я зрозумів, що якась частина з них впала вниз. Але я зрозумів, що це була менша частина. Перекрафтивши дубові колоди в дерево, а потім перекрафтивши їх у сходи, я далі пішов робити дах. Але надовго цих сходів все одно не вистачить, тому я не сумував. Трошки пострибавши, я поставив сходи, які у мене були, і пішов далі ламати цей блок. Попередньо вбивши курочку для того, щоб приготувати її м'ясо. Зрозумівши, що моя така огорожа дуже-дуже-дуже дуже добре працює, я вирішив її замінити на паркан. Поївши смаженої курятини на... перед курочкою, вона трошки злякалася мого меча, І я її вбив. Для чого, я не знаю. Просто по приколу. Закинувши залізо, я зрозумів, що це не те, і закинув сиру курятину. І в цю мить мене ось, осяйнуло. Моє залізне кайло впало в прірву. Трохи засмутившись, я зібрався і вирішив далі копати блок. В надії знайти скриню, яка мені відразу випала, в якій було два червоні гриба та смерека. Зрозумівши, що всі мої інструменти нормальні впали в прірву, я вирішив копати дуже багато заліза. Але це тільки я вирішив, бо блок не хотів мені давати залізо дуже довго. Де ж це грьобане залізо? І потім заспавнився паук, якого я вирішив закамбить, з якого я отримав нитку. Ура, моя перша нитка і ще декілька таких паучків, і у мене буде ліжко. Знову почався гравій, ан... андезит, і нарешті з'явилося нове залізо. Цілих дві штуки. Забравши курятину та закинувши залізо та вугілля, я вирішив трошки поїсти. Але побачивши, що у мене повний голод, я відклав цю курятину на потім. Кинувши яйце, мені не повезло. Тому я продовжив копати цей нещасний блок. Кріпер, який заруїнив мені острів. Через що я дуже засмутився і почав відразу його відбудовувати, бо він підірвав мені разом із цим ще й частину скринь. Спробувавши підібрати скриню, я зрозумів, що це майже дохлий номер, але мені пощастило поставити скриню та скласти все в неї. Ура! Я нарешті можу скрафтити собі нарешті лопату та залізне кайло. І тоді почалася церемонія прощання. Бувай, кам'яне кайло.
І сокира теж. Вирішив скрафтити собі кам'яну сокиру, я це зробив. І захотів накопати ще більше заліза. Але мій блок не захотів, він мені постійно давав мідь. І нарешті з'явилося одне залізо, сподіваючись на те, що мені дадуть іще заліза. Я відкрив скриню, але там лежала всього одна нитка і два паростки. Зламавши цю скриню, я пішов далі ламати землю і зрозумів, що мені треба буде поміняти підлогу в будинку. <laughs> Як же я ненавиджу це робити. Знову заспавнився зелений, але я встиг його скинути перед тим, як він майже мене скинув. Поставивши все, що мені потрібно в потрібні слоти, я побіг далі копати. І наткнувся на залізо. А далі мені падав лише кальцит і діорит, аж поки не заспавнилося дерево. Знову кальцит, діорит, вугілля, вугілля, мідь. І нарешті заспавнилося залізо, а потім і павучок, якого я скоренько так задамажив, отримавши з нього іще дві нитки, з яких я зміг зробити свою першу шерсть. Зрозумівши, що я вже зараз зможу скрафтити ножиці і спробувати постригти свою овечку, я так і зробив. Почекавши, поки моє залізо, моє залізо переплавиться, я вирішив тим часом взяти і скрафтити сходів трошки. І у мене вийшло вісім сходів, тому, взявши землю в зуби і погнавши, я піднявся нагору і вже нарешті майже закінчив з дахом. І ще приблизно три такі слої. Зрозумівши, що мої плити улетіли в безодню, я не розгубився та скрафтив нові з берези. І тепер у мене є сходи на дах. Подумавши, а чому б мені не зробити дах отаким, я вирішив, що залишу його таким, яким він є зараз. Помилувавшись на захід сонця, я зрозумів, що зараз почнуть спавнитися моби, і зрозумів, що треба терміново освітити територію єдиним смолоскипом, який у мене був.
Освітивши територію біля дерева, я забрав заліза і вирішив скрафтити ножиці, щоб постригти овечку. Надію, що мені випаде дві шерсті, я скрестив пальці і мені випала одна шерсть. Понятно. Вибач, кролик. Мені випала шкіра кроля, і я зрозумів, що у моїй найпершій хатинці є доволі багато дерева, яке я забрав. Перекрафтивши його в дошки, я вирішив відразу, не марну-, не марнуючи часу, піти дороблювати дах, бо на ньому могли заспавнитися моби. А чого мені аж ніяк не хотілося. Оп, оп. Я вже майже закінчив. Так, поставлю, мабуть, тут діорит, щоб зекономити блоки, і зверху березові дошки. Ідеально. Закінчивши свою хату, я зрозумів, що мені терміново треба пісок. А точніше скло. Так як пісок мені треба якось іще здобувати, я вирішив ламати далі цей блок. Але перед цим я вирішив обтесати свої колоди в надії, що будинок стане краще і не стане фар-, фермою мобів. Це моя найкраща будівля, яку я будував за все життя. Продовживши копати блок, я зрозумів, що я зроблю підлогу з аметисту. Так, я буду ніби багатий жити. Копаючи далі, я зрозумів, що мені дуже багато падає гравію, і, побачивши наступну скриню, я попросив, щоб мені дали щось корисне. І це було два перо і один аметистовий уламок. Дякую, дякую. Продовживши копати блок, у мене знову заспавнилося двоє кроликів, які вирішили поселитися в моєму домі. Я не заперечував, а лише копав далі. В надії, що мені зараз не випаде який-небудь кріпер, який зламає мені зараз всю хату. Мені випадало дерево, залізо, дерево, мідь і все таке. Ну, типова шахта.
Зрозумівши, що зараз може бути якась несподіванка типу зеленого, я відразу його спробував скинути, але не встиг повністю його докинути, і він підірвав мені маленьку частину острова. Тримаючи палець на клавіші один, я просто копав блок, і якби заспавнився якийсь моб, я просто переключився б на меч і відразу його скинув. Випадково скопавши свій острів, я його відновив і продовжив копати. В скрині мені знову попалися пера та світлолишайник. От я не розумію, де такий лут в скринях, навіть в ванільному Майнкрафті його нема. Мені знову заспавнилась грибна корова, яку я, не гаючи часу, вбив. Бо мені треба було терміново. Поки моя їжа готувалася, я вирішив далі копати блок, бо це єдине заняття, яким я міг зайнятися. Бо блоків для того, щоб зробити скло, у мене не було. І я надіявся, що мені випаде пісок. Але випав зелений, який знову мені зламав острів. Уже третій раз за все виживання. Треба розширятися трошки. Хоча навпаки, це погана ідея розширятися. Тоді мені його ще довше треба буде лупасить, щоб скинути. Тому, вирішивши далі копати блоки, я забрав їжу з печі, поїв та вирішив відсортувати інвентар. Так. Мабуть, треба іще скриньки поставити, і вони будуть уже стояти в хаті, як у нормальних людей. Так, тут у мене будуть тільки будівельні блоки, чи взагалі всі блоки? Взагалі всі блоки. Так, оце сюди, оце, оце, оце. Ну, коротше. Забравши зі скрині, яка у мене стояла на спавні, всі інші блоки та скрині, я почав переносити їх потихеньку в дім. А на вулиці тим часом почався дощ. Да, на вулиці дощ. Це погано. Так, скриньки. Мені треба скрині. Тут буде стояти ще одна скриня, в якій будуть лежати тільки руди та їжа. Пішовши на скриню, яка у мене стояла на спавні, я забрав звідти всі руди та їжу.
Зрозумівши, що мені це все не поміститься в одну скриню, я понадіявся і, ну, пора закидувати. Ух, все помістилось. Погано, що будиночок такий маленький. Ура! Я нарешті можу знову підстригти свою вівцю і нарешті скрафтити собі ліжко. Забравши одну шерсть та взявши три дошки, я пішов до верстака, щоб скрафтити ліжко та нарешті закінчити цю серію. Так, ліжко крафтимо. Жаль, у мене немає ніякого барвника, дерево моє виросло. Так, ліжко у мене буде стояти десь отут. Так, ну, на добраніч. Прокинувшись на наступний день, я зрозумів, що мені вже подобається це виживання, тому вирішив трошки освітити свою хату і нарешті закінчити це відео. Так, зараз я доосвічую хату і буду вже закінчувати. Тож, на цьому ми будемо завершувати дане відео. Я дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, як краще, коли я просто розмовляю чи коли я озвучую. Тож на цьому ми будемо з вами прощатися. Всім бувайте!